Я хочу залишити думку, проповідь, я трішки пізніше скажу, як вона називається. Зачитаю декілька основних текстів з цієї проповіді. І я вірю, що нічого в цьому житті не трапляється просто так, або тим більше раптово. Вірю, що все Бог якось так компонує, щоб в результаті було щось величне для слави Божої і щоб церква Його укріплялась. Взагалі, сьогодні, співаючи в вашій церкві, ми дякуємо вам за запрошення і раді з вами разом розділяти велику славу Божу. Взагалі цінно те, що ми є з вами одна сім'я. І я дуже сильно люблю відчувати, коли я десь знаходжусь серед християн, відчувати те, що спільно у нас є одна ціль. І ми не є просто на концерті, ми є на спільній Божій хвалі. І разом хочемо звеличити Його ім'я. Разом сьогодні служачи і співаючи, взагалі, коли ми з моїми братами співаємо і в цьому плані служимо, ми паралельно разом з тим хочемо надихнути всіх молодих людей. Сьогодні у вас молодіжна зустріч. Всіх молодих людей. Служіть Богу сьогодні. Робіть для Бога працю сьогодні. Не думайте, що буде завтрашній день. Я навіть не про те, що ви помрете. Того ніхто не знає. Про те, що годинник йде дуже швидко, і ми щойно з вами починали наше зібрання, правда? А вже кінець. Час збігає швидко. Настільки швидко, що ми не маємо права думати про завтрашній день, як Біблія каже, не турбуйтесь про завтрашній день. Для християн це має бути найсильнішим таким мотивуючим фактором. Знаєте, що цей вірш для мене, він мене штовхає вперед. Тому що не турбуйтесь про завтрашній означає максимально працюй сьогодні. Максимально сьогодні. А хто його знає, що завтра буде? Коли почався карантин, а це був такий активний період, коли ми писали пісні. І Віталік, це наш брат, який написав більшість тих пісень. Ще є соавтори, але більшість за ним. І він так трапилось, що коли коронавірус прийшов, багато хто втратив роботу, а він її не втратив, слава Богу. Але один раз ми з ним зізвонюємося, і він мені каже, всі кажуть, що стало більше часу. Ну, а всі так дійсно казали. Все, втратив роботу, на роботу не ходиш, ти не можеш нічого робити, багато часу. І він каже, я помітив, що ця фраза на мене повпливала. Всі кажуть, більше часу, більше часу. І я, каже, помітив, що я почав більше Біблію читати, більше грати, більше співати, більше пісні писати. В цей період, якщо хтось слідкував за нашим YouTube-каналом, він бачив, що якраз тоді починали, виходили наші пісні, дороблялись всі напрацювання. І він каже, але потім до мене дійшло, що реально в моєму часі нічого не змінилось. Я на роботу як ходив, так ходжу, діток маленьких як мав, так маю, в мене нічого не змінилось.
Все залежить від цінностей наших. Хтось собі все життя проповідує сам собі. Молодий юнак, брат, сестра. Ми собі розказуємо, в мене немає часу. В мене немає часу, в мене немає часу, в мене немає часу. Але насправді ми знаємо, час з'являється тоді, коли для нас щось стає цінне. Славити Бога, писати для Бога вірш, писати для Нього пісню, проповідувати про Нього, свідкувати, місіонерствувати, допомагати ради імення Ісуса Христа. Ми знаходимо на це час тоді, коли Христос для нас стає цінністю, найважливішою цінністю. Тому хочу ще підбадьорити тих, у кого з Богом в відносинах все гаразд. Я вірю, таких тут, можливо, і всі, а може більшість. І якщо у вас Бог побуджує писати вірш, пишіть його сьогодні. От прийдіть сьогодні додому і напишіть його. Пишіть його вночі, коли Бог не дає сону. Пишіть пісню. Браття, готуйте проповідь. Досить розповідати про те, що я не можу, в мене немає часу. А особливо звертаюсь до тих обдарованих братів, які на вулиці, де чашка кави, де є дівчата, сестри, брати інші молоді, в них дуже гарно виходить розповідати, вести розмову, діалог. Це дар, брати. Це дар від Господа. Ідіть додому, відкривайте Біблію, готуйте проповідь, і нехай тече ця річка. Тому нехай Бог благословить усіх. Сьогодні, друзі, завтра не в нашій владі. Сьогодні ми служимо. Що буде завтра, ми побачимо завтра. Завтра будуть другі задачі. Жаль, коли ми можемо промарнувати час і згодом скажемо, от якби то я колись був молодим, то я би молодь. Я закликаю вас всіх сьогодні бути тим молодим поколінням, яке колись, коли пройдуть роки, ми з вами разом, рочків так через 40, зустрінемося тут в цьому залі і всі разом скажемо, от коли була можливість, ми тоді гаряче трудилися, ми гаряче працювали. Ні, ми не втратили час. І не тому, що ми такі були добрі, а тому, що Дух Святий в нас робив роботу. Знов, не по нашим ділам, а тому, що Він нас просто не давав нам спокою. Святого такого, знаєте, Святим Духом працював Бог в наших серцях. Це так чисто до загального. Взагалі, якби я себе вже трошки причисляю до вас. Віталік сказав, що сказали рівненські брати, ви ніби там приїхали співати. Но я рівненський зять. У мене дружина з глибокого Полісся. Так, щоб наверняка вже. Не просто десь тут з Хмельницької сторони, знаєте, Рівненщина, а так. Колись я їхав з одним братом, він мене підвозив. Він їде по дорозі. Мені тоді ще було мало років, а він вже був одружений. Я кажу: Сергій, ти куди? Він каже, я їду до тещі. А він мене в сусіднє місто віз. Я кажу, а де твоя теща? А він... Я тоді не запомнив цю назву, бо він мені сказав, а для мене це був як космос, якась планета. Він каже, Дубровиця.
Я кажу, а де це? Він каже, це прямо біля Білорусі. Я кажу, а ти що, ближче не міг закохатись? А він каже, а це таке, Андрій, довга історія, це в Франківську була конференція, взагалі в Франківську, і це так все сталося. Я кажу, ну да. А потім, коли я одружився, я вже забув про цю історію. Я одружився минулі роки, я одружився, і я сижу, і мені раптом, я сижу в Дубровиці, а дружина в мене не в Дубровиці, вона в мене з Зарічненського району. Ще 60 кілометрів далі, хто знає. Тобто попід кордон і ще 60 їдеш туди до другого точки перетину. І я сижу, і мені кажуть, чуєш, а ти не знаєш, такий Сергій був. А я вже забув цю історію. Сергій був з Хмельницького. Я кажу, знаю. А, кажу, він ж мене колись підвозив. І я згадав ту історію. Тому це Бог. Він собі робить, як хоче. Він собі так веде, як хоче, тому якби ми десь з вами, брати і сестри, ще й бачите, я тут вашими дорогами їжджу. А тепер по суті. І останнє, буду вірити в те, що воно запам'ятається, а можливо і зробить роботу в нашому з вами серцях. Тема моєї проповіді звучатиме так. Потрібно знати і бачити особисто. Потрібно знати і бачити особисто. Зачитаю один текст. Ісуса Навина, 24 розділ, 31 вірш. «І служив Ізраїль Господові по всі дні Ісуса та по всі дні старших, що продовжили дні свої по Ісусі, і що знали всякий чин Господній, що зробив він Ізраїлеві». Хочу сконцентрувати вашу увагу, взагалі налаштуйтесь зараз на те, що я буду говорити трішки в темпі, і хотів би, щоб ми були максимум сконцентровані на Слово Боже і деякі нюанси звідти підкреслимо, а точніше конкретні слова. І так ще раз. І служив Ізраїль Господові. Одного разу, коли я прочитував цей текст, мій погляд впав на слово «служив». Ізраїль. Служив. Тут серед нас є старші люди, і то є так, знаєте, солідно, тому що ви маєте всі покоління в своїй церкві. Серед нас багато молодих. Старші, напевно, підтвердять мої слова зараз і скажуть наступне. Як би хотілося, щоб наступне покоління служило Богу, правда? Я не думаю, що тут є хоч одна старша сестра чи старший брат, у якого є діти та внуки, і він думає собі, та будуть служити, то хай служать, ні, то хай не служать. Ну, як буде, так буде, а ще, можливо, такі, що скажуть, та хай взагалі йдуть в світ. Таких немає, правда? Всі ми розуміємо, що то є шлях в пекло, ми розуміємо, що є спасіння, і ми дуже часто словом «служити» саме мотивуємо людей навколо себе. Ми кажемо «служи Богу, служи Богу, служи Богу, служи Богу». Інколи навіть молоді люди, а давайте не тільки молоді, ми сьогодні будемо, знаєте, такий робити симбіоз, зачіпати два покоління, і старше, і молодше. Будь-які навіть новонавернені люди до кінця інколи цього не розуміють, а особливо діти віруючих батьків.
От, можливо, хтось переживав діти віруючих батьків. Ви, до речі, як і я, маєте велику честь попасти в таку сім'ю. Але коли батьки кажуть, служи Богу, іди на зібрання, давай, ти повинен, треба, давай, повинен, служи, роби. І чоловік молодий в своїх 15 років думає, кому я що повинен? Чому це потрібно? Ми, хлопці з віруючої сім'ї, ми задавались багатьма питаннями. Були етапи в житті, коли я все розумів. Я правильно себе вів в зібранні, я ходив тоді, коли треба, я був нібито активний, бо так мене в таку систему завели. Але, дивіться, яким чином самому правильно служити Богу і так служити, щоб передати це іншим? Я сьогодні, навіть коли ще раз читаю ці тексти і про це говорю, в моєму серці є хвилювання, тому що за мною вже йде моє наступне покоління. Дітки, які мені Бог дав, і люди, які біля мене знаходяться. І тепер увага на цей текст. Служив Ізраїль Господові. Я, друзі, не про служіння, яке сьогодні ми маємо в цьому залі лише. Я про те служіння, яке, наприклад, в моєму житті почалося в 12 років і продовжується по сьогоднішній день. І чи заходжу я в молитовний будинок, чи я виходжу з молитовного будинку, чи я в школі, чи я в коледжі, чи я на роботі, чи я ще десь, чи служу я Богу і як я служу? Цікавий наступний факт в цьому тексті. Служив Ізраїль Господові в дні Ісуса та старших, які були по ньому. І тут я спинився повністю. Що робив Ісус? Хто був такий Ісус Навин, що не просто Він сам служив Богу, а люди, які були навколо нього, тобто весь ізраїльський народ. Чимось таким володів Ісус Навин, якимось таким він був, що він служив Богу сам, і навколо нього люди служили Богу також. Бачите, ми інколи про мужів Божих кажемо так, Ісус Навин. Ну, давайте згадаємо, він теж був чоловік. Як Біблія розписує, я так розумію, що Ісус Навин був такий самий чоловік, як я. Був хлопцем, колись юнаком, потім старшим. Щось він переживав, через щось проходив. Сьогодні молоді люди, ви, напевно, інколи дивитесь на успішних людей навіть в цьому світі і думаєте, от би мені отак вміти заробляти, як цей брат. Але знаєте, інколи молодим людям не вистачає однієї мудрості. Я, до речі, вам підсказку зараз кину. Можливо, хтось це знав, можливо, хтось ні. Коли ви бачите, як успішно брат заробляє кошти, то просто цим насолоджуватись і про це мріяти недостатньо. Знаєте, що треба зробити? Придумайте механізм, як добратися до цього брата, сісти за чашки чаю і попитати його, як ти, брате, живеш? А як ти це вмієш робити? А чому в тебе получається? Бо нас часто цікавить кінцевий результат, но процес, він інколи важкий.
Нам всім хочеться, щоб ми служили Богу, щоб наші сім'ї служили Богу, щоб наші діти служили Богу, щоб наші сусіди каялися, щоб місто ціле каялося. Але що треба зробити нам? Хто такий був Ісус Навин? Лише три історії з життя Ісуса Навина, які я буду читати в хронологічному порядку, тобто від першої до третьої, що відбувалося в його житті. В його житті було набагато більше історій різних, але щоб зрозуміти, що пережив Ісус Навин, що він сам палав Богом, і що люди навколо нього вірили, що Ісус Навин вірить якомусь дуже живому Богу. І ми теж хочемо йому служити. І так, історія номер один. Ісус Навина, книга. Вертаємося назад. Це був останній розділ, я читав. Тепер вертаємося назад. Третій розділ з 14 по 17 вірш. Така історія. Ви її чули, я буду читати швидко. Ще раз. «І сталося, коли рушив народ зі своїх наметів, щоб перейти Йордан. А священники, що несли ковчега заповіту перед народом, і коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священників, що несли ковчега, занурилися в воду з краю, а Йордан був повний по всі береги свої, всі дні жнив. То спинилась вода, що зверху текла, стала одним валом дуже далеко від міста Адама, що з боку Цортану, а та, що текла до степу, до Соломонового моря, стекла зовсім і була відділена, а народ перейшов навпроти Єрихону. Ісус Навин, виводячи народ, іде, зустрічається з викликом. І тут давайте ще раз згадаємо. Ісус Навин – це чоловік. Він не був Богом. Він був людиною такою, як ми з вами. Зустрічаючись з важкістю і викликом, він чує голос Божий, і тут важливо, це тема сьогоднішньої проповіді. Він заходить в процес, в якому він починає бачити діло Боже. Сам він заходить в Йордан з усіма людьми. Вони бачать, як спинилася ця річка, як стався вал. Вони починають переходити. Уявіть просто на секундочку їхні почуття. Чи хтось з тієї сторони Йордану задавав питання, чи існує Бог? Як ви думаєте? Виходять з Йордану, підходить якийсь молодик і каже, ну не факт. Підходить до свого діда і каже, дід, а ти в кого віриш? Він каже, в Бога, який тільки що річку роздав по два боки. Він скаже, ну щось я сумніваюсь. Ви розумієте, що я вже десь утрірую трошки. Ну давайте, то така історія поточна, давайте читаємо другу історію. Вони йдуть далі. Пройшли Йордан, діти родяться, рух іде вперед. І так, Ісуса Навина, тепер 6 розділ, прочитаємо лише два віршика, 15 і зразу 20. І там ситуація, де вони стояли під стінами Єрихону. І сталося сьомого дня, і повстали вони рано вранці, як сходила рання зоря, і обійшли навколо міста за тим приписом 7 раз. Тільки того дня обійшли місто навколо 7 раз.
Тепер своїми словами розкажу. Давайте зануримося в ті події. Іде Ісус Навин. Зрозуміло, Бог з народом ізраїльським. Підходять під єрихонські стіни. І знову виклик. Я думаю, що так як біля Ісуса Навина були люди, які називаються люди, а людина, вона здібна втомитися, змучитися, почати трохи роптати, що ми читали про ізраїльський народ, вміли вони це робити теж, так як і ми всі люди. Але підходять, і тут Ісус Навин розказує: люди добрі, дивіться, давайте ми зараз будемо ходити 7 разів. Ну тут ще всі поняли. А потім будемо кричати. Ну дітям, я думаю, це сподобалось. Як на то глянули сивобороді чи синоволосі чоловіки того часу, я не знаю. Сказав Ісус, все нормально? Кричати? А що кричати? Може кричати «Великий Бог»? Чи що кричати? Ісус нам каже, ні, просто кричіть. Я не знаю, хто, Біблія не пише, що казав Ісусу Навину, через що він проходив. Я знаю одне, що Ісус Навин, отримавши слово від Бога, знов веде народ в речі, в яких вони побачили чудо. 20-й віршик пише так. «І закричав народ, і засурмили в сурми, і сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста, кожен перед себе, і здобули вони те місто». Історія з Йорданом раз, історія з єрихонськими стінами два. Уявіть, народ заходить в Єрихон, стіни просто впали, ніхто не піднімав ніякої навіть зброї, стіни просто впали. І це побачили всі. Ісус Навин, і його команда, і весь народ, і всі, хто там був. Ми лише можемо припускати, як укріплялася їхня віра в Бога. Як вони казали в своїх домах, Бог великий, і Він реально є. І давайте будемо йому служити. Третя і остання ситуація з хроніки Ісуса Навина. Коли Ісус Навин все зробив правильно, і народ почав спокійно жити. Десь та ситуація мені часто подібна до сучасних наших християнських життів церковних. Коли все побудовано, коли все поділено, коли життя йде своїм чередом, і нібито, казалось би, навіть у нас особисто більш-менш все нормально. Ісус живе, у нього все добре, його ніхто не чіпає, всі знають, що він сильний. І раптом ситуація, яка описана в 10 розділі. Я не буду читати все, у мене тут трошки довший текст виділений, але 10 розділ з 1 по 14 вірш. Хтось удома хай уважно перечитає ще раз, я спробую лише відривки. Ситуація була про Гівон. Гівон замирив з Ісусом Навином. Домовилися з ним про співпрацю. Ісус Навин, якщо що, на нас не нападай, ми твої друзі. Ісус сказав, окей, добре.
Але потім 5 царів збираються і йдуть не на Ісуса, йдуть на Гівон. Ідуть і хочуть його побити, тому що це теж було сильне місто, а ще з Ісусом Навином, то це ого-го. Здавалось би, з однієї сторони Ісусу Навину до цієї історії якось так собі. Ніби мене Бог якось потім і захистить. Але приходять царі з Гівона, приходять люди, кажуть: Ісус, захисти нас, будь ласка. Будь ласка, в нас проблема, Ісус. Уявіть собі, тільки все налаштувалося в ізраїльському народі. І тут приходять і кажуть: давайте повоюйте. Цікава річ. Ми не знаємо, які відбулись там діалоги. Але Ісус Навин, який був ведений Богом, який отримував від Бога Слова, в цей момент збирає людей своїх і каже: хлопці, йдемо воювати знов. Ідемо знов в бій. Можливо, якісь жінки своїм чоловікам сказали: чуєш, ну вмовте його, ну навіщо йти? Ну діти вдома, ну ми тільки прийшли, ну стільки вже провоювали, вже ці всі переходи, тільки пустиню всю пройшли, ну досить, ну вистачить, це не зовсім наша проблема, хтось інший з цим розбереться. Давайте ми прочитаємо саму історію, що там було. З 7 вірша і по 14. «І рушив Ісус з Гілгалу, він та з ним усі вояки і військові лицарі. І сказав Господь до Ісуса: не бійся їх, бо я віддав їх у твою руку. Ніхто з них не встоїть перед тобою. І прибув до них Ісус зненацька, цілу ніч йшов. Уявіть собі, йдуть люди цілу ніч втомлені, з різним якимось там реманентом і з тим подібне, але вони йдуть цілу ніч. І Господь навів на них замішання перед Ізраїлем і побив їх великою поразкою в Гівоні. Давайте просто припустимо, уявно, що в війську Ісуса був якийсь там хлопець, а може навіть група солдат, які б ішли і думали, ну нащо це йти, ну нащо туди йти, ну можна було б і не йти, ну в нас же ж був варіант, ну прямо от так от треба щиро за все переживати, прямо йти і трудитися на всіх трудах, всюди вв'язуватися у всі бійки. Ісус веде, вони йдуть. І тут вдруг, коли вони приходять, вони ще нічого не робили. Бог вже навів замішання на їхніх ворогів. Ці самі люди, певно, що замовчали. І почали спостерігати, що відбувається. Читаємо далі. І сталося, коли вони втікали, вони почали втікати перед Ізраїлем і були на сході від Бет-Хорону, то Господь кидав на них із неба каміння. Почався бій, вони вже побачили паніку, починають перемагати. Вже, здавалось би, Бог діє, свою роботу робить. І раптом з неба починають летіти каміння. Я думаю, хтось із тих самих воїнів Ісуса спинявся і казав: ого, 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 що відбувається? Це хто? Це Бог. Це Бог. Ми це реально самі бачимо. Це Бог. І далі вони, рухаючись далі, Ісус бачить, що ситуація йде в плюс. Що він зробив? Пам'ятаєте історію? Якийсь солдат, напевно, воював, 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 біг, доганяв ворогів, дивиться, зустрічає свого другого солдата і каже: чуєш, дивися, чого тінь не рухається? Що таке? А в один прекрасний момент Ісус сказав: встань, сонце. І сонце стало.
Вони перемогли повністю всіх ворогів і вернулися додому. А тепер я можу лише уявити, про що ці чоловіки говорили своїм сім'ям. Я думаю, що в їхніх словах не було, коли сідав син і казав: тато, розкажи, що було. Він, певно, казав: синок, ти розумієш, Бог є. І не тому, що я читав про це в якомусь свідченні, чи бачив десь на Ютубі, чи десь дивився і мені передання розказували, що десь колись діяв Бог. Ні, синок, Бог є, тому що я бачив, як Він діє в моєму житті. Я сам це бачив, синок. Брати і сестри, вернемося до тексту, який я читав на початку. Служив Ізраїль Господові по всі дні Ісуса та старших, які були по ньому. Чому? Тому що Ісус і його люди навколо нього бачили діла Господні і підкреслим, які Він робив народу ізраїльському, їм самим. Я не маю нічого проти свідчень, які написані в інтернеті, які написані в газеті, які написані ще десь. Навіть я сьогодні приїхав, і я можу свідкувати і казати, Бог в моєму житті робить роботу. Питання до нас всіх з вами. Чи можемо ми сказати, що Бог сьогодні робить особисто в кожному в нашому житті? Я дивувався, мій дід сидів за Бога 5 років в в'язниці. І коли я до нього приходив, мені молодому завжди було цікаво, як він сидів, куди його садили, які були історії. Знаєте, оці от якісь такі, щось цікаве. Всі мої історії з ним закінчувались тим, що він відкривав Біблію і вів мене до Христа. І я якось був молодший, думав, якось не дуже цікаво. Він знав, що привівши мене до Христа, я почну чути Христа голос, Христос почне вести мене в бої, в яких я буду бачити Його діла, і я скажу наступним поколінням: Бог живий. Не бо я десь чув, а бо Він сьогодні робить роботу. Сьогодні в кожному дні Бог робить з нами роботу, якщо ми відкриті, як Ісус. Ісус чув, що казав Бог, відповідно вів за собою. Він не казав людям: люди добрі, чуєте, десь я там чув, що колись Мойсей служив Богу, то давайте будемо служити Богу. Ні. Він казав: люди добрі, Бог дав задачку, ідемо разом. Вони йшли разом з ним, отримували перемогу, йшли і казали: Бог живий. Ось нам відповідь на запитання. Господи, як сьогодні служити Богу нам? І як служити так, щоб наступні бачили Тебе в нас? Насправді, самому старшому і нам, молодим, варто почати переживати Бога в своєму житті. Я звертаюсь до дітей віруючих батьків. Можливо, комусь стало важко чути, як мама каже, йди в зібрання. Можливо, хтось вже навіть розізлився на це.
Вперся. Характер, підлітки, кому 15, 14, 18 років. Друзі, почуйте, що я зараз вам кажу. Зайдіть в свою кімнату самі, не знаю, в машину. Знайдіть місце, де вас ніхто не почує. І скажіть: Бог, я хочу чути тебе, якщо ти реально є. І я хочу бачити діла твої в моєму житті сьогодні. Мене не беруть історії про минуле. Мене не беруть історії про те, що в Хмельницькому відбувається, в Києві чи десь далеко в Ютубі, в якихось великих чудесах. О, Бог, ні. Я хочу тебе бачити тут. Колись своєму одному другові невіруючому я сказав так: якщо ти не віриш, що Бог є, то давай я просто почну за тебе молитись. Він так зупинився на тротуарі і каже: ти мені угрожаєш. Я кажу: а що? Він каже: бо я тобі зараз розкажу, що буде. Я кажу: і що? Він каже: ти почнеш молитись, в мене в житті почнуться проблеми. І я потім стану на коліна, бо я ж на коліна не стаю, стану на коліна і скажу: ой, Бог, поможи, бо нема варіантів. Я кажу, я так не казав. От поки що за цього ще друга я по сьогоднішній день молюсь. Чуєте? Бог живий. Біблія про це пише. Християни, праведники сьогодні живі, переживають Божу присутність. І тому я закликаю всіх молодих братів і сестер, і нас хтось там, хто вже старший, а особливо ті, хто в похилому віці, продовжуємо переживати Божу присутність в нашому житті. Продовжуємо бачити і знати Його діла самі. Я поняв, що мені Бог ставав цікавим, коли мій батько мені казав: чуєш, Андрій, дивися, мене Бог в цій ситуації провів. Його, не його батька чи його діда, яких я вже не знав, а його Бог провів. Мені ставало цікаво, я думав, який це Бог. Мій батько колись сказав нам такі слова: служити Богу цікаво. А я йду на зібрання і думаю, що скучно. А він каже, цікаво. І мені ставало цікаво, тому що я бачив, що Бог в його житті робить роботу, і я казав: Боже, роби в моєму житті роботу. Друзі, я закликаю нас зараз всіх помолитись на завершення цієї зустрічі, молодіжного зібрання нашого. Боже, роби в мені роботу, щоб я точно знав, що ти є. І коли ми повернемося з вами з війни, в якій Бог нам допоможе її здолати, ми скажемо, Бог є, не бо так тато казав і мама, а тому що я це знаю. І сьогодні мої діти дивляться на мене, і вони або бачать в мені палаючий вогонь, або його не бачать. Я їм розказую історії про когось, чи я їм розказую про Бога, який в моєму житті.
Наш вибір. Ми, молоді люди, можемо прожити чиєсь життя. Ми можемо навіть якось постаратися зіграти християнина і просто бути формально гарним. Але набагато сильніше, коли Бог робить роботу прямо в нашому житті. Коли перемоги бачиш ти і я. Коли ми з них виходимо переможцями, тому що Бог нас провів. Для цього варто чути голос Божий і йти на його виклики. А згодом віра наша з вами укріпляється. І колись ми скажемо: служу я Богу і весь мій дім, тому що Бог робить чудеса і діло своє в моєму житті і в моєму домі, а не десь навколо. На цьому амінь. Станемо на наші ноги, друзі, і помолимося, щоб Бог благословив нас в цьому.